У Луцькому ліцеї номер двадцять один учні, вчителі та батьки вишивають карту України. На полотнищі уже є шість областей, розповіла заступниця директора навчального закладу Оксана Мартинюк. Згодом тут будуть відтворені усі області України та герби обласних центрів, розказала вчителька навчального закладу Тетяна Можар.
Символічно е, розпочали вишивати із Волинської області, із герба нашого міста, на якому зображений захисник нашого міста, Святий Миколай. Далі вже закінчені роботи є гербів. Це у нас наша Рівне, сусід Рівненська область, є Чернівецька область, є в нас Черкаська область, Автономна Республіка Крим. Вишиваючи цю карту, люди знайомляться, спілкуються. Ну а вишиваємо ми з думками про перемогу, бо ми надіємося, ми віримо в це, що цей день скоро настане.
Нині працюють шестеро майстринь. Мама п'ятикласника Олена Рекротюк розпочала вишивати Львівську область. Каже, планує завершити роботу за чотири дні.
Ми так стартуємо, щоб по чотири дні за тиждень або хоча б за тиждень завершити вишивання областей. Полотно ми придбали на одному з сайтів, бісер під, підбирали професіонали, всім забезпечені, голки, нитки, бісер. Єдине, що це така антистресова, релаксова терапія. Я думаю, що кожен отримує задоволення.
Сестри Марія та Софія Руднєви – десятикласниці. До Луцька з Луганської області приїхали на початку повномасштабної війни. Софія розповідає, вишивка бісером – це її хобі.
У мене вдома досі висить вишита мною такса. Роблю бісером вироби українські на шию, силянки, гердани. У мене вишито три четвертих. Я планую, ну, ще три дні точно вишивати. Мені попався Ужгород, я насправді дуже рада, бо, бачите, два кольори, <laughs> воно, в принципі, дуже легко вишивається.
Вишивати бісером легше, ніж нитками, каже вчителька Анна Налепа.
Нитками ми робимо повний хрестик, а бісером це є півхрестик. Тобто ми беремо по діагональці в одну частинку, ну, якщо так подивитися, тут у нас є крапочки, дуже добре видно. В принципі, відпочиваємо, тому що після <laughs> завантаженого і навчального року, і після всієї документації прийти так трішки собі розслабитися і щоб розвантажити мозок досить ефективно і корисно.
Вишивати карту розпочали вісімнадцятого травня, розповідає ініціаторка Оксана Мартинюк. Каже, на полотно розміром сто вісімдесят на сто двадцять знадобилося два кілограми бісеру. За благодійні гроші, а це майже чотири тисячі гривень, придбали матеріали.
Карта називається «Не журися, Україно, панна синьоока», Тараса Григоровича Шевченка, такий епіграф є на ній. І з'явилася ідея зробити спільний проєкт для всієї школи, об'єднати, щоб Україна була єдина, неподільна і щоб разом ми всі відчули цю єдність.
Презентуватимуть карту до Дня Незалежності України, каже Оксана Мартинюк. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.